Цими вихідними у Хмельницькому урочисто відкрили підземний перехід під залізницею, що з'єднав проїзд Геологів і вулицю Будівельників. Новий, сучасний, а головне – безпечний тунель не лише сполучив два мікрорайони, а й вирішив безліч проблем.
Було не пройти так, щоб не замоститися.
Треба було чекати переїзду, потягів туди-сюди. Страшно було, можливо було і попасти під аварію. Зараз дуже, я сьогодні перший день іду, звичайно, вражена, дуже гарно такий сервіс.
І, на жаль, тут гинули люди. Особливо взимку цей високий насип було важко долати, інтенсивний рух, тут міжнародні поїзди ходять, приміські поїзди. Тобто була проблема. І зрозуміло, що народні депутати, вони повинні долучатися до вирішення тих чи інших проблем, і в тому числі, коли ми так любимо свою малу батьківщину і любимо місто Хмельницький. Я долучився і знову ж таки використовували землярство, ходили по владних коридорах і потрібно було вирішити проблему оцих чотири цілих шість десятих мільйона гривень, які були потрібні для будівництва тунелю.
Працівники ринків покладають на нову будову багато сподівань.
Як для приватних підприємців ринку відбудеться оживлення торгівлі нашої завдяки новозбудованій додатковій зупинці потягів міського та міжміського призначення, яка призведе новий потік залучення нових оптових та роздрібних покупців на наші ринки, де працює більше ніж тридцять тисяч приватних підприємців.
Аби залучити новий потік та попередити можливі аварії, приватні підприємці заручилися підтримкою залізничників, місцевої влади і народного депутата Олександра Слободяна. Така консолідація дала непоганий результат.
Було проведено унікальні інженерні рішення. Два рази зупинялися, зупинявся рух поїздів між станцією Хмельницькою і станцією Гречани на шістнадцять годин. Це досить, досить рідкісний такий випадок.
Будівництво являє собою комплекс робіт по спорудженню підземного пішохідного тунелю і двох пасажирських посадкових платформ. Роботи тривали три місяці.
Декілька тисяч людей буде переходити кожен день. Крім того, зупинка речовий ринок нова відкрита, яка дасть можливість людям з району, з сусідніх міст доїжджати до нашого ринку. Тому це надзвичайно важлива подія для ринків і для міста в цілому.